Всім привіт! Ми районна рада старшокласників «Лідер», і ми дуже раді вас вітати на нашому каналі. Мене звати Ніка.
Мене звати Валерія, і сьогодні у нас в гостях наші любі куратори Наталя Володимирівна та Альона Васильівна.
Так, ми вас вітаємо. Ми дуже раді, що ви погодилися прийти до нас. Як взагалі проходить ваш тиждень?
Як останній тиждень навчального року. Інтенсивно, активно і безсонно.
І весело. Дуже.
Тож, ну це чудово. Я думаю, можемо розпочинати основні наші питання.
Так, да. Отож, перше питання. Як взагалі ви мотивуєте старшокласників брати таку активну участь у житті громади?
Я...
Ну, якщо говорити про ер ер ес Лідер, то можу сказати, що їх мотивувати не потрібно, тому що вони вже вмотивовані підлітки. А якщо про інших підлітків, які не входять в ер ер ес Лідер, ну що можна зробити? Я заставляю, а мотивація приходить вже в процесі.
У вас, це, мабуть, я вчусь у вас мотивувати інших. Ну, от, мабуть, дивлюсь, що працює, що ні, а потім в школі, ну, власним прикладом тільки. Мені здається, ну, силою важко замотивувати.
Да, да, прикладом це, правда, краще, тому що, ну, так якось в порівнянні воно більше якось ти починаєш розуміти.
А у ваших школах багато дітей, які не вмотивовані чи не хочуть розвиватися в самоврядуванні?
Звісно, дуже. Ну, я взагалі вважаю, що мотивація – це такий момент, який, на який школа мало звертає уваги, але б бажано було б звертати. Ну, тому що мотивованих меншість, на жаль.
Які якості, на вашу думку, є найважливішими для лідера, який тільки-тільки починає свій шлях?
Кожен лідер повинен ризикувати, не боятися, брати відповідальність на себе і проявляти себе.
Ну, перш за все, бажання. Ну, тобто, я хочу щось міняти.
Мгм.
Не знаю, в своєму житті, в житті школи, щось міняти. І от, і не боятися пробувати. Ну, тобто, да, дійсно, прийшов, спробую. Не вийшло, знаєте, помилки – це наш досвід. Ну, як на мене. Навіть помилятися корисно.
Да, да, <laughs> я з вами погоджуюсь. Е, от таке дуже цікаве питання, і ми цікавляться, ну, там, лідери, які не входять у президію, е, а саме, як ви організовуєте там співпрацю з якимись там органами або з різними там шкільними парламентами, тобто як взагалі ви зв'язуєтесь?
У нас цим займаються лідери.
Ні, ну але ж ми е, знаємо, що ви, ну, ви ж нам, ви наша головна опора, тобто ви нам допомагаєте, і дуже часто е, ви там нам кажете, що ось там я так зв'язалася, не можу допомогти, тобто ось так от.
Знайомства, Соціальні мережі ми знаходимо потрібних нам людей, і ми є потрібними для когось. Тому я думаю, що так.
Ну, я вашу сторінку скидаю одразу, кажу, подивіться, ви можете теж так, спробуйте, доєднай, ну, приєднайтеся. Потім, ну, от розказую просто дійсно комунікація з різними школами, тим, кому цікаво, не цікаво, подивіться, спробуйте, потім вирішіть. Цікаво, не цікаво далі продовжувати.
Мгм.
Ну.
Тому що нам вже не потрібна кількість, нам потрібна якість, а якість у нас є.
Ну.
Ну да. Які труднощі у вас виникають при роботі з молоддю?
Цікаве питання. Труднощі. Не знаю, мені все, що цікаво, не дуже викликає труднощі, викликає зацікавленість більше. А труднощі, ну, інколи знайти компроміс в деяких питаннях. Ну, тобто, знаєте, в, в юності, мені здається, здається, що ти можеш все, навіть зламати систему, не знаю, там, стелю, гори, але може там, знаєте, інколи переконуєш, може не ламати, а так спробувати да, <laughs> тунель знайти, ну, умовно так.
Бійти. А, у мене труднощі а, саме з лідерами – це брак часу, тому що мої лідери настільки зайняті, окрім лідерства, вони ще займаються в різних гуртках, секціях. І в нас дуже багато проєктів. От брак часу – це для мене це найбільша така, найбільший мінус, тому що хотілося б більше часу приділяти цьому, але так складається, що його не вистачає. Але ми справляємось.
М, Це саме найголовніше. Якби ви могли оцінити від одного до десяти, то як ви, як ви м, оцінюєте розвиток ра- е, ради саме, ну, на молодь? Ну, напри-, давайте, наприклад, за рік.
За останній рік чи
Ну, взагалі, от, прийшла якась нова людина, і, ну, наприклад, ти через рік, як вона вже так, ну, втягнулася в наш колектив, пропрацювала.
А, динаміку, динаміку, так, кожного.
Ну, да. Як взагалі рада може, ну, як ви вважаєте, можете вона, ця рада продвинути людину та допомогти їй?
Угу. А, ну, коли я прийшла працювати з вами, для мене було, я собі ставила таке завдання, тому що я з лідерством знайома дуже давно, щоб кожен новенький не відчував себе зайвим у, у раді. І я вважаю, що протягом двох років у нас дійсно багато новеньких з'явилося, і вони не відчувають себе зайвими, тому що вони відразу залучені до якихось проєктів, роботи, і вони розуміють, чому вони приходять, за що вони відповідають і куди їм рухатися далі.
на вісім, <clears throat> мабуть, щоб було куди зростати. І мені дуже подобається, що в цьому році з'явився аналітичний відділ от в нашій раді, який допомагає цей процес трошки моніторити, аналізувати.
Мгм. Да.
Зростати завжди є куди. І якщо не буде куди зростати, якщо на десять оцінювати, мені здається, вже стає не так цікаво.
Далі застій, да, йде?
Не так цікаво, да, не рухається. Десь так.
Так, справді. А от що вас найбільше надихає у вашій роботі?
Ви.
Ну, дякую дуже. Ну, справді, як я завж-, взагалі так думаю, я теж дуже часто, коли щось роблю, виконую, е, то я хочу отримати якесь, е, задоволення взагалі від з тими, з ким я працюю, е, ну і від вас, тому що щоб, щоб моя робота була оцінена.
Мені інколи совість мучить, коли там нагримаю на вас, а потім така їду додому, думаю, боже, які ж вони молодці, потрібно так трішечки змінювати. Але я працюю чесно над собою. І ви завжди молодці, навіть коли я вам говорю ай-яй-яй, це означає, що на це варто звернути увагу, тому що ці нюанси, вони завжди повинні бути, і вони є для того, щоб ми їх пропрацьовували і уникали, а зате будуть з'являтися інші нюанси.
Команда, мабуть, надихає найбільше. Оце відчуття пліч-опліч. Тобто, ну, зараз такий час, не знаю, всі багато проводять е- часу з самим собою, да, соціальні мережі, там ще щось. А це от відчуття команди, да, коли ти не один, а ми разом тут щось вигадаємо, придумаємо, зробимо, це дуже надихає. Ну, от.
Так, дійсно, я думаю, що в більшості людей таке почуття е, от є від початку війни, що от нема нічого важливішого, ніж інші люди.
Мгм.
От я помітила те, що от мені мама каже, забирай там ноутбук, тому що тобі треба буде вчитися, забирай там зошити на початку війни. А я поклала з собою в рюкзак машинку, яку мені подарував близький для мене друг, і ще там пару іграшок, браслетиків, які подарували мені мої подруги. Тож відчувати себе в команді, відчувати те, що ти поруч з кимось, це дуже важливо, дійсно. І ми дуже раді вам, ну, дуже раді, що ви також такої думки, як і ми.
Да. А зараз таке, ну я вважаю, що це таке дуже цікаве питання. А який момент саме у вашій роботі як куратора є для вас найяскравішим? Ш-, е,
Чи про що?
Що-небудь.
це може бути що-небудь, що ви так, ну, найяскравіше запам'ятали, скажімо так.
Ой, я намагаюся запам'ятовувати всі такі яскраві моменти. Оскар. Добре, давайте так. <laughs> Четвер, шістнадцята тридцять. Це для мене найяскравіші <laughs> моменти, коли я приходжу трішечки з запізненням і кажу всім привіт. І всі такі, о, доброго дня, доброго дня. Це мені дуже-дуже подобається.
Колядування мені запам'яталось минулого року. Знаєте, коли ми щось домовились з одніми організаціями, вони нас чогось не прийняли, і ми такі по дорозі йдемо і кажуть, а давайте зайдемо сюди. Я кажу, а давайте. І от оце, знаєте, ну, адаптивність, да, бажання щось спробувати нове, спонтанність.
Спонтанність, да?
Це було прям... Спочатку, знаєте, і, і мене здивувало, що не втомився ніхто. Ну, тобто, от три години ми ходили, а давайте ще кудись зайдемо.
Мгм.
Я кажу, боже, вже досить, є, давайте ходити, нам сподобалось. Ну, оце, не знаю, надихає. Мабуть, і в цьому є Таке, я, я скажу, саме велике моє враження перед минулорічним Новим роком, мабуть.
Я колядування теж дуже добре запам'ятала.
Дякую.
Особливо пам'ятаю, що ми всі йдемо, йдемо, і ви кажете, так, зараз ми йдемо до моїх друзів.
<laughs> Да.
І я ж запам'ятала, що це магазин меблів, і я там часто приїжджаю, і я так запам'ятаю, ой, це той самий магазин меблів, <laughs> де ми колядували.
Ні, ну, до речі, вони вас чекали дуже-дуже. Каже, це теж яскравий момент за весь рік.
Нам було приємно. Нам здається, що вони нас так якось тепліше за всіх прийняли. От, ну, я так якось думаю, бо всі так якось, ой, ну класно, поколядували, дякую, там конфетки тримайте. А е, прям коли ми прийшли до вас, до ваших друзів, то якась була така інша енергетика.
Ви уявляєте, що про вас порозказувала Наталя Володимирівна?
<laughs>
Така енергетика була створена.
Так. Чи помічаєте ви зміни у молоді, яка займається активною громадською діяльністю?
Сто відсотків.
Які саме?
Ну, то це командність, людина, коли розуміє, що, ну, лідер, да, що він не один, що нас багато і ми можемо дійсно щось змінити, оця віра з'являється в те, що майбутнє ти сам наближаєш, і щасливе майбутнє в твоїх руках. От, от мені здається, це з'являється, знаєте, такий вогонь в очах і таке бажання когось об'єднувати. Ну, от, одразу приходять люди трошки розгублені, а потім ти помічаєш цей вогонь, знаєте, в очах стає все яскравіше, яскравіше, яскравіше. От, ну, це дуже надихає.
Ну, звичайно, зміни є, тому що от я коли згадую себе активною молоддю, то у нас було дуже багато таких якихось рамок, стандартів, ярликів, боязні чогось, щось змінити. А коли вже зараз дивлюсь у вас, на вас такими очима дорослої людини, то я розумію, що, слава Богу, у вас цього вже немає. Що ви не боїтеся змінюватись, змінювати і змінюватись, не боїтеся йти вперед, ви бачите, куди ви йдете, і навіть коли вам щось говорить, що цього не можна, ну, ви не сприймаєте цього не можна, тому що вам потрібно зрозуміти, чому це не можна. А давайте будемо шукати виходи якісь, щоб можна було. От так, динаміка у вас <laughs> дійсно є. І вам пощастило, і нам пощастило з вами.
Я правда вважаю, що нам дуже пощастило. Взагалі, що, ну, дуже щастить людям, які е, попадають в цю раду, тому що вона дає дуже багато можливостей. А тепер наступне питання. Чи були якісь такі моменти у вашому житті, коли через вашу роботу страждало ваше особисте життя?
Мене чоловік розумів, на кому одружився.
І він в курсі всіх ваших проєктів, він знає про вас кожного і кожну. Так, останнім часом він говорив, що, можливо, ти звільнися. А потім такий прийшов, каже, ну добре, може не з лідерства, ну хоч з ліцею тоді звільнися, чи з школи, бо ти зайнята весь час. А, ні, в мене ніщо не страждали ніколи, ні мої близькі, ні рідні.
Моя донька. Вона каже, навіть не кажи, наскільки ти йдеш в суботу. Я зрозумію, надовго. <laughs> Можеш пообіцяти, коли ти прийдеш, але краще не треба. Ну, тобто, вона...
А, до речі, вона є в шкільному самоврядуванні?
Вона перейшла зараз в восьмий клас, вона в школі сто сорок четвертому ліцеї, вона придивляється, їй потрібно спочатку от зрозуміти, як все влаштовано, собі розкласти по поличках, а потім приєднатися або ні. Ну, тобто в неї багато, вона спорт, ну, спортом займається, в неї багато навантаження.
Угу.
Ну, я розумію цю історію зі спортом.
А можна я ще розкажу? Минулого року, це вже в кінці року, мені, ми завжди були на зв'язку з Анею, нашою президенткою. Постійно вечорами це наша розмова така стабільна з Анею. І якось так Аня тиждень не телефонувала мені. І мене чоловік каже, тебе що, звільнили з лідерства? <laughs> Чому тобі Аня не телефонує?
Які ваші побажання майбутнім лідерам? От, до прикладу, як ваша донька, вона начебто і хоче в лідерство, але ще придивляється.
Пробувати. Ну, тобто, от в житті, знаєте, якщо яка, будь-яка можливість з'являється, треба пробувати. І потім розуміти, моє, не моє, да? Ну, хочу цим займатися або не хочу. Ти не спробуєш, не дізна-, ну, не отримаєш досвід. Я за пробувати.
Так, я теж підтримую це, я завжди говорю своїм учням, щоб вони завжди брали всі шанси, які їм дає життя, а потім вони вирішували б уже по ходу, чи потрібно їм це, чи не потрібно. Але якщо є шанс, то чому б не спробувати?
Так, я думаю, так було з усіма в лідерстві.
Угу.
Це дуже класно. Я спочатку дійсно думала, що, можливо, я кудись не туди потрапила, тут всі такі дорослі, всі розуміють і знають, що робити, а я прийшла в восьмому класі, і дійсно для мене це було щось нове.
Да.
Але як я зараз можу для себе побачити, воно пішло мені на користь.
У мене було те ж саме, я теж прийшла в восьмому класі, і я, я дуже сильно боялася, бо, як я пам'ятаю, мене ще тоді зап-, саме запхали в раду, <laughs> взагалі не по моєму бажанню. Ну, якби я, я б сказала, що я більше боялася. І я приходжу, е, в, ну, в палац і пишу, а куди мені йти? Е, і мені кажуть, зараз до тебе при-, при-, прийдуть. А, і до мене виходить хлопець в такому смокінгу, в костюмі, повністю при параді. Така думаю, боже, боже, куди я попала? І я заходжу, І розумію, що тут всі одне одного знають, все так добре, а я така вообще, типу, привіт, вообще. А, і потім я навіть не пам'ятаю, що стало таким поштовхом, як я влилася в раду, але я пам'ятаю, що мені було дуже приємно, що до мене одразу почали відноситися дуже тепло, і я якби почала себе почувати дуже комфортно, ну, от в такій обстановці лідерській. Тепер таке, те, що вважаю, не менш цікаве питання. Який був момент, коли ви пишалися нами найбільше?
Мені чомусь випускний згадався минулого року, а, тому що ви дуже віддано готувалися до цього випускного, там збиралися поза палацем, готувалися, а, і потім уже в кінці це таке якийсь був така хвилина, як катарсис такий, і душевність, і піднесеність, і водночас розумію, що ці люди, з якими ми працювали цілий рік, вони вже йдуть від нас, вони будуть творити лідерство в іншому місці.
Угу.
Натомість прийдуть інші люди, які для мене ще невідомі. От для мене це був такий дуже душевний, хвилюючий і святковий в той же час момент.
Угу.
Ні, ну теж от підтримую випускний, особливо мені сподобалось от коментар е, представників
Ро?
благодійного фонду і е, районо. А що відбувається? Я кажу, це момент єднання лідерів. <laughs> Коли ви співали, коли...
Да. Ваші традиції, це да, для, для мене а, дійсно мені дуже подобається, і це теж так як а, хвилююче і класно, коли ви продовжуєте свої, коли ви а, співаєте свої пісні, коли ви об'єднуєтеся, коли там слово лідер – це найкраще слово на землі, це, ну, це класно.
Да.
А тепер, е, який ви можете згадати момент, коли вам було найбільш соромно за нас?
Цей сміх. <laughs> Да.
Багато коли, так.
Ні, мені не було соромно, мені було смішно. Коли на Оскарі ми запрошували на сцену людину, яка не була в сценарії, яку, яку викреслили з сценарію. Я думаю, що якби, можна назвати цю людину, да?
Та дайте.
Якби Єгор Гордєєв знав, скільки раз я цитувала Нікі цю пом... ну, не помилку, а цю репліку, коли я запрошувала його на сцену в той день, коли його не було, то я думаю, що він би з задоволенням прийшов би на будь-який захід.
Які проєкти або заходи в нашій раді були найуспішнішими?
Ну, школа лідерства, я думаю, що вона дала гарний результат, тому що завдяки цьому проекту до нас доєдналися нові лідери, і оці коментарі останні учасників школи лідерства, коли що все настільки круто, да, ти згадала цей коментар, да?
Да.
Батьки чекали дітей біля, біля дверей, діти не хотіли розходитися. А це є показник, що ви дійсно круті, що до вас хочеться приходити. Ми бачимо, що після школи лідерства дійсно багато дітей доєдналися.
Ні, ну це дуже важливий проєкт, я от погоджуюсь. Школа лідерства, прям, при, мені здається, після неї прийшло найбільше людей. От не так, знаєте, просто ми в вересні прийшли, тому що нас направили. Ну і мене ще дуже, ну от я радію з того, що у нас почались соціальні проекти. Я просто в сфері своєї роботи часто показую відео, от, які ви знімаєте своїм учням старших класів.
Угу.
І їх оці соціальні ролики вразили, особливо вони кажуть, а що можна було знімати на таку тему, ну тобто піднімати настільки гостру тему, яку всі замовчують і кажуть, що її немає, ну в принципі в суспільстві там зловживання чимось там. І, і от те, що набрало це відео багато лайків, і те, що діти деякі, ну у мене там, знаєте, хлопчик, він аж каже, боже, я зараз плакати буду. Ну от, це, ну, для мене це важливо. Тобто соціальні такі, знаєте, значущі проекти піднімати, це треба мати сміливість. І от за сміливість дуже вам дякую. Бо їх не вистачає, ну, особливо от в контенті українською мовою, да.
Для українського контенту, да.
А тепер як ви взагалі думаєте, як, що, на вашу думку, мотивує взагалі всю молодь е, працювати, робити щось?
Ну, я думаю, що вони, наша молодь прагне змін, е, і хочеться вірити, що вони знають, як все змінювати.
Мгм.
Тому я думаю, що їх бажання змінювати.
Ну, і, да, і згодна, і мотивують приклади. Ну, тобто, от ви щось знімаєте, ви щось робите, і люди на це дивляться і кажуть, а так можна? Дійсно, це можливо, знаєте, ну, от інколи ти не віриш просто в те, що ти можеш сам там з невеликою купою людей щось змінити. І коли ти бачиш, що можна, ну, це дуже мотивує.
Угу. Або якщо ви можете, то і я можу, да?
Да, да. А чого я так не можу, я теж можу спробувати.
Да.
Ну, от ви своїм прикладом мотивуєте, а ми намагаємось його показувати <laughs> іншим теж.
Які м, такі напутні слова ви хочете сказати всім лідерам?
Вірити в себе, ну, от, вірити, що все можливо. Ну, якщо ти не знайдеш команду, можна змінити будь-що. А я взагалі дуже вірю, що майбутнє щасливе нашої країни у ваших руках. Ну, от тим прикладом, що ви показуєте, завдяки вам я вірю, що все буде добре. <laughs> Ну, може, не одразу, але точно буде. Дякую і сподіваюсь, когось з вас побачити колись президентом. Я з задоволенням да, проголосую за людину, буду знати, хто буде в її команді.
Навіть проголосувати за когось вас. Да?
Ну, хоча б умовно розуміти, бо справжнього лідера, мені здається, теж формує команда. Ну, ти приходиш там, ти хочеш стати президентом, але важливо, хто в твоїй команді.
Мгм. Да, да, да.
Ну, Дякую вам за те, що надихаєте і даєте віру в щасливе майбутнє.
Так, от про щасливе майбутнє дуже часто чуємо від старших людей, що зараз за молодь така, що ж чекає нас. А я така думаю, боже, з якою молоддю вони спілкуються, що вони такі зневірені. І я завжди кажу, та ви що, та сьогодні молодь, вона така класна, вона така мотивована, вона знає, що хоче. І всі, і багато хто на мене дивиться, такий, каже, ви про що? А я от саме про вас, тому що мені пощастилося, бо мені дуже пощастило спілкуватися з людьми. Дуже важливо, які люди оточують. Да? І мені пощастило, що моє оточення саме такі люди, як ви, це прогресивні, мотивовані. І головне так, не боятися, проявляти себе, тому що кожен з нас має свої таланти, але, на жаль, багато хто боїться проявляти свої таланти, тому що боїться, що його не так зрозуміють, чи його якось осудять. Не варто цього боятися, це ваше життя, воно єдине. Проявляйте свої таланти, і ви обов'язково знайдете свою, свою фішку, свою нішу в цьому житті.
Ми дякуємо вам дуже, да, за ваші такі змістовні відповіді.
Дякуємо дуже вам. Було дуже цікаво почути про вашу роботу, про те, як ви надихаєте учнів, іншу молодь. Дуже дякуємо вам за це.
Да, да, також ми сподіваємось, що цей випуск стане дуже цікавим для наших глядачів. На цьому ми будемо завершувати.
Дякуємо дуже нашим
Хто ще не доєднався до ради, доєднуйтеся.
Правильно, да, да. Ми всіх чекаємо.
Дякуємо дуже нашим кураторам, нашим гостям. І до нових зустрічей!
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, вподобайки. До нових зустрічей!